14 серпня 2024 рік. Починає достигати сорт абрикоса Фарліс. Досить непогано він цього року запилився. І після заморозків досить непогано. Пізній. Чуть вже кислинку має. Зловив буквально на декількох плодах тріщинку після сильних дощів, але це буквально пару плодів. Все інше, ну окей, бачу. Питань ніби нема. Ось навіть його оси починають жерти. Як з ними проблема тут така. І десь я. Ага. Ось один теж. Оце єдиний плід на дерево, який підгнив. Цей один і бачу щось. Воно це щось раніше, бачу, його травмувало. Ось так в цілому. Я от пройшовся по дереву, подивився, ніяких гнилей я не помітив. Вносився комбофунгіцид, цілком його вистачило, питань немає. Питань немає, урожай є. Досить таки все непогано. Тобто, ну, чуть-чуть були, чуть-чуть, бачите, проскочив, почав клястероспоріоз, чи то клястероспоріоз, чи це чуть-чуть парша. Щось чуть-чуть було. Комбофунгіцид її припалив, припинив, але після дощу щось проскочило, було. Ось, видно на деяких листочках. На плоди це не вплинуло, але особливість така є. На інших сортах я цього не помітив. От взяти навіть, тут, здається, це Белла Діамова, то тут майже ідеально чисто. О, тут помітно, що трошки є. Але це таке, це чуть-чуть листова пластинка, оце друге дерево, і воно чуть-чуть слабше заклало. Тим не менш непогано. Зараз будемо обривати. Так, він по суті достигне ідеально десь днів через 5, через 7. Але я не знаю, чи в мене буде тоді час. Тому обриваємо зараз. От я тільки що пробував, був кислуватий трошки. Досить таки твердий, транспортабельний. Візьмемо цей чуть-чуть м'якший.
Після заморозків, тому вага, ну, в районі 60 грам цього року. Процентів 80 абрикосів такої ваги. На жаль, після заморозку. Треба було, скоріше за все, все-таки розділити гіберелін на два внесення. Перше внесення одразу після цвітіння, гіб третій внести. Ну, не після цвітіння, після заморозку одразу. І другий раз вже внести десь приблизно 1-5 червня. Тоді, думаю, було би чуть-чуть цікавіше. Бо вносив один раз, та й, ну, якби чуть ефект є, але не той. Не той, що був попереднього року. Все-таки весняні заморозки вплинули. Ось зараз покажу наш Фарліс. Ось він ще тверденький, транспортабельний, кісточка вільна. Суховата трохи в нього м'якоть. Зато, от бачите, ну, транспортабельності в нього хоч забирай. О, можна кидати, товкти, грати в футбол. Нічого йому не страшно. Ну, кислуватий вже. Вже трошки, ну, не той смак. Не той смак. От Нельсон ще був. Нельсон, Сірена, оце останні були смачні сорти вже. Зараз вже якби непогано. Я не жаліюся, бо на цю пору вже альтернатив нема, але вже смак не той. Нельсон все-таки це був останній смачний сорт. О, ці вже з кислинкою, вже не та сочність, не, ну, вже не то. Не то. Трошки не то.